Так, всім привіт. Тут трохи по гідравліці сьогодні розкажу, що я робив, що я ремонтував на комбайні Сампо. Значить, зразу як взяли цей комбайн, нам, нам розказували по телефону даже, що тут тільки одна поломка — це потік насос гідравліки. Так, тільки там просто, просто замінити сальник і все. Більше претензій до, до цього комбайну немає. Е, все було в маслі, усе просто. І мотор, і капець, чорне все було. Значить, що я зробив? Да, таки я замінив цього сальника, не знімаючи насоса, просто зняв шків, ремень шків, на конус сидить, съёмником знімається. Оцю всю кріплення познімав, да. Підняв доверху. А оцю всю перемичку я, я знімав, да. Бо трошки там місця мало було. Зняв шланга, подача оцього, ну, обратка, то есть входить, входить масло з бачка самотеком. Масло злив і, значить, виковиряв того сальника. Сальник ось такий підходить із, стоять вони на, на насосах, на машинах на цих гідропідсилювачі керма. Розмір двадцять, сімнадцять всередині, тридцять ззовні і сім висота. Там хороший вибрав, значить двадцять п'ять гривень було. Який там був найкращий в продажі. Поставив його і долив масла в гідравліку. Там літрів три-чотири, не пам'ятаю, долив, бо там щось маловато було. Гідравлічного взяли масла. І все текти перестало. Все працює. А так то питався у поставщиків запчастей, щоб насоса там купити чи що, бо трошки люфт є вже тут на валу. Щось там шість з половиною, починаючи ціни, це такі були. Зараз не знаю. Ну, про що ми балакаємо? Попробував так, наче вийшло. Хай ще працює. Ремень, теж він від масла аж, аж розбух, такий м'який получився, м'якший, ніж треба. Але підтягнув його і ще ось треба підтягнути після сезону. Там. Та й, та й ще походить. Головне запасний, щоб був. Так, з цим розібралися. Ну, все, кстати, знайшов цю ж подушку, що тут стояла рідна. Така в неї форма, така в неї тут перекошена вона була, виїло. Такий в неї перекос вийшов.
Що бачите, як там перекошено все. Номер ось є, кому цікаво, шукайте, але в мене не вийшло його знайти цього номера. Так, е, ще момент такий. Це товариш розказав. Тоже, значить, тік, тік сальник, все. Ну, щось чи по спешці, чи по чому, не замінив сальника, сальник був у нього. А просто замінив масло, бо каже, давно не міняв. І півце, і перестало текти. Тобто ще, можливо, проблема і в маслі була, що масло вже вироботалось, не та плотність, рідке сильно стало і текти почало. Такі, такі моменти. Так, далі ще ремонтував гідроциліндра на підйом мотовила жатки. Значить, теж дивився, дивився, догадувався, як воно розбирається, що нема що крутить. Думаю, різати його чи що. Товариш спитався, да, дійсно таки розрізається, краще на станку акуратно різцем. Роздвигається, міняється колечко резинове двадцять п'ять на дев'ятнадцять внутрі на три толщина колечка. Ставиться хороше колечко. І сезон, наприклад, отходило, потьоків немає. Тобто, якби, система дуже проста. Хай ходить, звісно, ну, ну хотілося б, звісно, тут, тут якусь гаєчку там открутить, замінити і все. Ну, що є, то є. Хай ходить. Так. Значить, так по гідравліці, в принципі, в принципі. А, ну, що там ще? Шланг на гідроциліндр міняв, да, перед сезоном, бо такий лопнувший був, чуть-чуть там сочилося. Думаю, не хочу я ризикувати це. Поміняли все нормально, все, сезон відходив. Отлично. Так, ну, в принципі, по гідравліці все. Що тоді? Йдемо далі.